Для героїв наступного сюжету святкувати Новий рік просто неба – звичайна справа. У всіх майже однакова життєва історія. Людей або обдурили з житлом, або вони самі продали його, щоб розрахуватися з боргами. Тепер їхня домівка – вулиця. З київськими безхатьками спілкувався Володимир Тимофійчук.
Изначально я пришел, поставил здесь свои вещи, у меня там была одна сумка, и расстелился вот здесь, вот спал.
Це Максим, йому двадцять три роки, сирота з дитинства. Приїхав до Києва з Харкова в пошуках кращої долі. Мріяв стати співаком та провалив іспити. Пішов жити на вулицю, бо, каже, діватись було нікуди. Спочатку ночував на цій лавці, а коли похолодшало, прилаштувався в під'їзді будинку.
Коли вже так тиждень пройшов в такому стані, ми зрозуміли, що типу з цим треба щось вирішувати, бо реально людина тиждень живе в під'їзді. Це ненормально. От ми, наприклад, їздили в соціальну службу, так? Ми там пробули годину, з'ясовували, де він був, що він був, які документи, куди подавав, куди прописаний.
Виявилось, прописки у хлопця немає, як і документів. Каже, їх вкрали на вокзалі. Нині завдяки небайдужим людям Максим святкуватиме Новий рік в теплі. Він проходить реабілітацію у благодійному центрі «Стефанія». І тепер сам допомагає таким же безпритульним. Щодня вже п'ятнадцять років поспіль сюди приходять люди, які живуть просто неба. Тут вони можуть поїсти, прийняти гарячий душ та отримати одяг.
Держите хоть юбку. Чуть-чуть теплее будет подтеплиться. Юбку оденьте. Ох, Держите, спасибо, девочка.
Новачків перевіряють на туберкульоз та інфекційні захворювання. Лікарі кажуть, майже у всіх безхатченків через постійне перебування на вулиці серйозні хронічні хвороби.
Фух. Вот так вот спать, Наталья, на улице.
Віталію п'ятдесят шість років. Останні чотири колишній військовий живе просто неба. За цей час, каже чоловік, в нього трапилося два інсульти. Доки температура на вулиці дозволяє, він разом з товаришами живе у цьому занедбаному будинку. Якщо вдарять морози, шукатимуть підвал. Де святкуватимуть Новий рік, поки не знає.
Тяжело, но живем. До двух часов можем костры палить. Дрова у нас есть, да? Ну, смотрите, окна у нас какие, сквозняки. Дождь идет, на нас вода льется. Выживаем.
Для Ніни Петрівни новорічна ніч у потязі вже давно не романтика, а реальність. Щоб поспати у теплі, кожного разу сідає у будь-яку електричку та їде у невідомому напрямку.
Если еще хорошие контролеры, то нормально. А если могут и посреди этой вы, где не это сам ничего нету, выгонять.
За минулий рік до Київської міської лікарні потрапило понад двісті п'ятдесят безпритульних. Зазвичай вони, кажуть лікарі, хворіють на бронхіти та пневмонію. Проте обмороження кінцівок чи повного переохолодження майже не було. Допомогти безхатченкам вижити взимку – завдання і соціальних служб. Тут, кажуть, вже готові до морозів. Разом із місцевою владою і рятувальниками створюють пункти обігріву. Там роздаватимуть гарячу їжу та напої. На вулицях і в підвалах безпритульних шукатимуть спеціальні бригади. Їх в регіонах країни понад півтори тисячі.
На сьогоднішній момент ми готові розташувати сто двадцять чотири тисячі особи по всій країні. І я звертаю увагу, що ці послуги надаються безкоштовна.
Загалом, стверджують у міністерстві, в Україні понад дев'яносто державних закладів, де безхатькам готові надати необхідну допомогу. Тож звертаються до громадян бути небайдужими. Якщо ви бачите, що людина замерзає на вулиці, зателефонуйте до соціальних служб. Їхні номери на сайті Міністерства соцполітики. Володимир Тимофійчук, Микола Чеботарьов, Олександр Костенніков, Перший національний.